Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на телефонний зв'язок вийшов релігієзнавець Дмитро Горєвой. Вітання, пане Дмитре.
Доброго вечора, вітаю студія.
Пане Дмитре, хочемо обговорити з вами останні соціологічні дослідження щодо підтримки заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні. От з'явилися свіжі дані про те, що дві третини українців вважають, що держава має втрутитися в діяльність У П Ц Московського патріархату. З них п'ятдесят чотири відсотки переконані, що її треба повністю заборонити в Україні. Про це свідчать результати опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології КМІС. То як ви розцінюєте ось ці цифри і як ви думаєте, чи дійсно держава все-таки виконає те, що хоче принаймні більшість наших громадян?
А, ну, дивіться, це вже не перше опитування. Здається, той самий КМІС і група «Рейтинг», вони цього року проводили е, схожі опитування, і ну, ці цифри співпадають. Ну, там, плюс-мінус е, в районі половини е, опитаних громадян е, бажають заборони. Тобто це не якісь там, знаєте, е, похибка чи там неправильне це дослідження. Це показує нам, що дійсно такі настрої панують в суспільстві, і якщо такі настрої є, то держава просто зобов'язана втрутитися і якимось чином вирішити це питання. Зрозуміло, що повна заборона, ну, це складне питання, оскільки, а, це суперечить зобов'язанням, які ми взяли на себе, підписавши Європейську конвенцію з прав людини. По-друге, суто на практиці виконати цей закон буде дуже важко, і ми маємо бути свідомі того, що ну, у нас немає наразі потужностей, щоб там, умовно кажучи, опечатати і приставити цілодобову охорону до більш ніж дев'яти тисяч культових споруд. Тому я думаю, що має бути якимось чином, ну, в інший спосіб це розв'язано. Нещодавно Конституційний суд підтвердив відповідність Конституції закону двадцять шість шістдесят два вісім, прийнятого минулою Верховною Радою, про перейменування церков, центр яких знаходиться в країні агресорів. Я думаю, що от якраз цей шлях, він є доволі, ну, таким цікавим, оскільки а, ми маємо церкви, і в рішенні Конституційного суду це прямо написано, а, але ми якби даємо людям правдиву інформацію, коректну, достовірну інформацію, що також є одним з проявів чи елементом релігійної свободи. Я особисто зустрічав такі випадки в селах на Київщині, коли люди не розуміли, що вони ходять до церкви Московського патріархату, вони бачили табличку Українська православна церква, Священник говорив українською, казав, що наш керівник митрополит Онуфрій в Києві, і все. І от якщо виконати цей закон, якщо в Є Д Р будуть внесені Мін'юстом відповідні зміни і заблокуються ці парафії, їхні статути, оскільки вони не привели свої статути відповідно до чинного законодавства, то багато парафій не зможе там банально оплатити рахунки в банку, укласти договори оренди чи договори про комунальне обслуговування, там, не знаю, газу, воду, світлопостачання, вивіз сміття і таке інше. Тобто, ну, такі побутові речі. І коли люди на місцях зіткнуться з тим, у них почнуться питання, а чому це наша парафія, там, умовно кажучи, заблокована? А, тому що вона московський патріархат. Ах, так ми московський патріархат, а ми не знали, то ми виходимо, ми переходимо до іншої церкви, ми не хочемо бути в московському патріархаті. Я думаю, що от такий, е, знаєте, дещо вишуканий, дещо гібридний спосіб, як з одного боку не порушуючи міжнародні зобов'язання, не порушуючи високі стандарти релігійної свободи, які завжди існували в Україні, це підтверджено низкою міжнародних досліджень, все ж таки вирішити це питання. Я думаю, що, в принципі, ну, це такий один з оптимальних шляхів, щоб з одного боку не нарватися на спротив, а з іншого все ж таки, ну, обмежити е, політичний вплив е, російський на душі православних українців.
А от дванадцять відсотків респондентів, згідно цього опитування, вважають, що нічого не варто робити і не варто втручатися в справи У П Ц М П, а розслідувати лише окремі можливі випадки правопорушень. То чи дійсно можна вважати, що на теперішній час у нас близько дванадцять відсотків прихильників саме Московського патріархату в Україні залишилось?
Ні, ні, ні. Я думаю, що до цієї категорії входять також люди, які там, ну, умовно, поділяють, поділяють, скажімо так, ідеали релігійної свободи, поділяють ідеали персональної відповідальності, а не колективної, бо все ж таки, коли ми говоримо про засудження церкви, тут у нас є така суперечка між поняттями персональної і колективної відповідальності. Хоча церква, особливо от московська православна традиція, вона дещо схожа на армійську структуру в тому плані, що без рішення, без згоди, без благословіння, як то кажуть, керівництва в церкві нічого не відбувається. Тому якщо були якісь прояви сепаратизму чи колабораціонізму, то це все відбувалося з е, там поінформованості або згоди, або навіть з дозволу церковного священноначальника. Тобто по-інакшому в цій церковній структурі не може бути, тому що там дуже високий цей рівень такої ієрархічної дисципліни. А тому питання про колективну відповідальність, воно все ж таки, ну, має місце бути. І я думаю, що от в ці дванадцять відсотків, так, звичайно, сюди входять і самі представники У П Ц М П, така є, такий їхній ядерний електорат, основна їхня паства, так і ті люди, які, ну, скажімо, вважають, що ну, треба діяти суворо відповідно до букви закону.
Пане Дмитре, ну, патріарх Кирил же ж благословив російських окупантів на вбивчу війну проти українського народу. І він виступав не як приватна особа, а як від імені всієї Російської православної церкви, Українська православна церква якої є структурним підрозділом її, так? Тобто це ж колективна відповідальність всієї цієї релігійної організації. Якщо священник У П Ц М П в Україні з цим не згідний, то він мав би або вийти з цієї організації, або, ну, як, хоча б якийсь протест заявити. То як тут про колективну відповідальність?
Дивіться, в православ'ї структура, вона трошки по-інакшому сформована, ніж в Римо-католицькій церкві, де є от, ну, умовно віроповчальне право в папи. В православ'ї вони завжди казали, що у нас соборність, у нас все вирішується соборами, і формально, відповідно до їхніх документів, вищу волю церкви проголошує собор. Але ми розуміємо, що ну, патріарх Кирил, він має всю повноту влади і, по суті, якби так, він проголошує це. Але в них завжди є оця лазейка, щоб, знаєте, сказати, так, слухайте, то ж не собор вирішив, це приватна думка патріарха, так, людини, там, очільника церкви, але це не рішення всієї церкви, бла-бла-бла, в нас соборність і все таке інше.
Угу.
Тобто у них є отакі, знаєте, шляхи відходу, лазейки, якими вони можуть прикриватися, аби от, ну, власне, захистити себе.
Пане Дмитре, от стосовно також цієї військової дисципліни, про яку ви згадали, яка існує в лавах У П Ц М П серед священиків, ну, принаймні в мене таке склалося враження, що багато священиків, зокрема у нас на Волині, вони все-таки чекають рішення держави в цьому плані, щоб у них було на що посилатися. Тобто ось в, ну, перед своїми там ієрархами, що от держава вирішила нас заборонити, ми собі спокійно можемо переходити до Православної церкви України, а зараз вони просто знову ж таки зайняли цю вичікувальну позицію і вже десять місяців її тримають і обіцяють там парафіянам, що от, от незабаром тільки держава прийме, ми обов'язково приєднаємося до Православної церкви України. Як ви сприймаєте ось таку позицію, чи вона дійсно може, ну, завершитися масовим переходом?
Дивіться, річ в тому, що і У П Ц М П вона неоднорідна, і там є дуже різні а, мотиви, дуже різні моделі поведінки, дуже різні світогляди. Для когось так, от, як ви сказали, це вони чекають рішення держави. Хтось, я знаю священників патріотичних по відношенню до України налаштованих, які були навіть на підвалах в російських катів, але вони тримаються за У П Ц М П як за структуру, в якій вони, в яку вони прийшли, в якій вони духовно народилися, в якій вони от будуть з нею до кінця.
Угу.
Така собі, знаєте, вірність структурі, як от, знаєте, є таке вірність капітана кораблю, навіть якщо корабль йде на дно, то капітан лишається з цим кораблем. Так от і в них є. Але це, ну, певна оманлива вірність, оскільки е, церква – це не є якась структура чи інституція, церква – це е, ну, така містична, містичний організм, який просто є втілений в різних інституціях. Бо, наприклад, тут е, це одна з суперечок між Константинополем і Москвою. Москва каже, що є там чотирнадцять чи там п'ятнадцять автокефальних, таких, знаєте, суверенних окремих церков. А греки кажуть, що ні, є одна єдина церква, просто вона втілена у різних країнах в рамках різних церков. І от, власне, оця от московське таке розуміння, воно і вводить в оману людей, які вважають, що якщо вони зберігають вірність саме такій структурі, як У П Ц М П, то вони таким чином зберігають вірність Христу. Але якщо б вони, ну, вчилися в нормальних духовних школах, вони б розуміли, що це не відповідає дійсності і що е, збереження вірності Христу не має нічого спільного зі збереженням вірності, там, умовно, митрополиту Онуфрію.
І, пане Дмитре, останнє запитання стосовно опитування у додатку «Дія», де згідно результатів п'ятдесят вісім відсотків українців проголосували за те, щоб Різдво відзначати двадцять п'ятого грудня, двадцять п'ять відсотків хочуть відзначати сьомого січня, ну і ще близько дванадцять відсотків вважають, що варто його відзначати і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. Як ви сприйняли ось саме опитування, його результати, а також те, чи не вплине перехід, наприклад, Православної церкви України на новоюліанський календар, на сповільнення чи взагалі відмову представників У П Ц М П переходити до, чи приєднуватись, точніше, до П Ц У?
Ну, дивіться, е, всі святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, просто тих, кого нормальний календар, він співпадає з астрономічним двадцять п'ятим грудня, з цивільним. А в тих, кого календар старий дає похибку, то в них двадцять п'яте грудня припадає на сьоме січня. Але і в їхньому календарі, якщо відкрити в цей день, там буде написано двадцять п'яте грудня Різдво Христове. Тобто тут питання, ну, в тому, чи ми хочемо, умовно кажучи, користуватися телефоном і жити в сучасному світі, користуватися сучасним календарем, чи нам подобається відсилати голубів поштою і, і жити в архаїці. Тобто це питання смаку, але для багатьох людей не через необізнаність це питання стає таким елементом віри, елементом ідентичності. І так, якщо би був мас такий централізований перехід, то я думаю, що це би певні громади, ну, все ж таки відштовхувало від переходу з одного боку, з іншого боку, і в У П Ц М П є певні прогресивні громади, які теж хочуть перейти, на новий календар, і для них це не було б, наприклад, якщо б вони хотіли перейти до П Ц У, для них би це не було перепоною. Але я особисто тішуся і радий, що було обране таке рішення, як дозволити парафіям самим визначатися. Це те, про що я говорю вже п'ять років з моменту ухвалення у дві тисячі сімнадцятому році відповідного закону, що треба церковна децентралізація, щоб парафії самі могли обирати там мову богослужінь, календар, ну і певні інші речі, тому що ну, в нас є різні традиції в різних регіонах, і силоміць змусити всю країну, всю церкву перейти, це, це викличе спротив.
Угу.
А от такий поступовий шлях, коли одні переходять, інші дивляться, придивляються, потім самі перейдуть з часом, він е, не викличе е, протесту, він не викличе зворотньої реакції. Бо якщо примусом всіх тиснути, то люди почнуть обурюватися і почнеться зворотня реакція. Якщо це буде лагідно поступово, знаєте, як лагідна українізація, то це буде, е, дасть набагато більше користі, ніж примус, тому що примус завжди е, породжує е, ну, таку протидію. Тому я думаю, що це оптимальне рішення, яке було обрано, щоб громади самі собі обирали.
Дякуємо щиро за ваші коментарі, за цю інформацію. Отже, релігієзнавець Дмитро Горєвой був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Дмитре, тримаємося.
Дякую, дякую.
До побачення.